Перший млинець завжди нанівець. Але ж було й хороше. Непогано, як для першого голу в історії збірної. Литва. Ну нічого, це просто товариська гра, і ми тільки почали. Наступного разу ми покажемо. Ну я мав на увазі не цей раз, ось наступного разу ми точно переможемо. Я ж казав, і більше ми їм ніколи не програємо. Ну може тільки разочок. Португалія. Яка така Португалія? У Кріштіану Роналду ще навіть вуса не почали рости, коли ми перемагали Руй Кошту та Фігу.
Чи маємо ми вже сьогодні ту вільну, по-справжньому вільну Україну, якої хотів Тарас Григорович Шевченко? Ще, на жаль, ще ні.
Не завжди з першої спроби виходить потрапити у бажане місце. Своє слово Шевченко ще скаже.
Я, я рад, я рад приветствовать всех гостей с празднованием. Я рад приветствовать всех гостей с празднованием.
А я нагадую, друзі, як важливо зараз підтримувати український ютуб. Кожна ваша підписка, лайк та коментарі допоможуть набрати нам якомога більше переглядів. Дякуємо. І навіть гол Онопка не зміг зіпсувати нам перемогу над ворогом. Філімонов, що з обличчям?
Нарушил правила против Мизина. Штрафной. Шевченко. Наверняка сейчас последует туда.
Чи тебе просто велич Шеви засліпила?
Лужин это совсем один, совсем один. Филимонов!
А от такого гравця у вас не було і не буде. Нічого. Відбір на чемпіонат світу довгий. Ще встигнемо на, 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 набрати свої бали. Нічого. Чемпіонат світу проводиться раз на чотири роки. Ще встигнемо зіграти на одному, хоча б одному, якомусь колись десь. Цей програш взагалі на добру справу. Бо японці ще ті самураї зробили б собі там ще якісь хірікарі. Горшков! Що за гол від дебютанта?
And it's Alexander Gorshkov.
І це у тридцять три роки. Оце так гра від Шеви. Буде що обговорити на Майдані. Діючі чемпіони Європи.
І з м'ячем Андрій Гусін. Небезпечний момент може бути. один нуль!
Ми їдемо на чемпіонат світу.
He's done it! They're through!
Перший чемпіонат світу і такий результат. Та нам хоч Італію подавайте. Я ж казав! Може, лише один разочок. Лише одна поразка за рік. Ми стаємо силою, з якою буде рахуватись весь футбольний світ. Що і треба було довести. Руні залишилось дивитися тільки на те, як майстер Назаренко робить свою справу. Мілевський і Алієв. Так ви в порядку граєте отак. Шева та Ребров можуть не хвилюватися за збірну. Є кому грати. Головне тримати себе в руках і не тримати в руках пляшку.
Да не надо, нас много, еще мусора.
Да, да чё, мы, мы поместимся.
Неймар вірно. Це краще відкриття олімпійського, яке можна уявити. Євро, чекай на нас. Шева! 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 Шева!
Two goals in seven minutes.
Як? Ну як можна було не зарахувати гол Девіча? Ну видно ж чітко, що м'яч перетнув лінію. Просто вкрали нас у вихід із групи. Дев'ята перемога за рік. Та ще й проти кого? Віва ла Україна! Фоменко, що ж ти робиш? Продовжуй, будь ласка.
Угоду про асоціацію з Є С не підписано.
Хотілося б обговорити це на Майдані.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Арсений Петрович, как символ президентской власти.
Але цього разу не до балачок. Так, це просто, просто Люксембург. Але це ще й просто другий хет-трик в історії збірної. Ярмола, красень. Друге євро поспіль. І повністю власними силами. Та краще б ми сюди не приїжджали. З такою грою. Та результатами.
Збірна повернеться додому вже сьогодні вночі. Та чи будуть зустрічати їх фанати, вони не впевнені.
Та їм просто пощастило. На чемпіонаті світу ну, ні, ну, ні, ну, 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 нічого ж не покажуть. А, ще скажіть, що вони там Англію обіграють. Перша гра в історії Ліги Націй вже перемога. У мене щось дуже гарне прочуття стосовно цього турніру. Шева, ти був космосом, гравцем, а тепер ти космос-тренер. Ні. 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 Ні.
Довбик, Довбик, український він козак, знає забивати як до-до-до-до-до. Бик.
Сумно, сумно. Футболісти молодці. Так. Не дивлячись ні на що, наші хлопці бились як воїни і заслуговували пройти на чемпіонат світу. Але справжні воїни зараз боронять нашу прекрасну країну від окупанта. Країну з неймовірними людьми та їх героїчними вчинками. Давайте цінувати і оберігати те, що маємо, із Днем Незалежності, українці.